Так, це у нас датчик СБМ-20 з одним цоколем. Цоколь латунний, заводський оригінал, з каплею олова на кінчику, заводською блискучою, от з латуні, от зараз покажу, як виглядає. І довжину. Довжина, хто, так, кому важливо, бо часто питають, довжина з анодом ось цим довгим. Довжина його 99 мм. Ось так. Приблизна довжина. От зараз покажу. От. Ідеальний, зовсім без вмятин глибоких. Ось так виглядає. Зараз покажу. Ось цоколь латунний. Ось він, ось анод. Є в кількості, кому потрібно, можете замовляти і вказувати кількість, скільки вам треба, 5, 10, 20 штук і так далі.